Доброго дня, шановні друзі! Після великої перерви ми повертаємось. Ми з вами пережили багато, і нам ще доведеться пережити багато, але треба працювати далі, далі треба а, повишати свій професійний рівень. І я звертаюсь до своїх студентів. Зараз, правда, це називається здобувач вищої освіти. Хай буде так, до здобувачів вищої освіти, до курсантів минулих, до курсантів майбутніх курсів наших занять. Будь ласка, почнемо працювати, збираємось, треба щось робити правильно. Отже, ми зупинилися на тому, що ми робили частковий масаж різних частин, окремих частин тіла. І було багато запитань, і навіть мене просили зняти саме масаж живота. Справа в тому, що масаж живота доволі складна тема, є багато різних методик в сенсі завдань, які ми будемо виконувати в цих методиках. Тому є багато різних поглядів на те, як робити масаж живота. Тому що при кожній окремій, у кожному окремому завданні вони можуть бути, ці прийоми, підбірка прийомів може бути дещо е, різна. Але є одна класична послідовність і один класичний, а одна класична схема масажування саме ділянки живота. Сьогодні, отже, ми це будемо з вами робити для того, щоб ви дізналися, як а, правильно виконувати саме класичну послідовність. Тобто можна змінювати буде прийоми е, при різних завданнях, але загальна класична послідовність, вона має залишатися такою, як вона була. Поїхали. Масло, олія, та сама олія у той самий спосіб, як я вам розказував в перших наших відео. Дивіться відео, воно таке називається «Змащувальні матеріали». Отже, ми з вами змащили наші долоні саме для того, щоб прибрати воду з долонь, і вони були більш ковзними. Не за рахунок того, що багато олії, а саме за рахунок того, що на, на ваших долонях вже майже нема рідини, майже нема води, і вони будуть ковзати дуже-дуже-дуже ефективно. Отже, живот. Напрям масажування живота – це перше і, напевно, головне, що, скажімо так, із-за чого є дебати у масажистів. Хтось каже, що треба робити по ходу перистальтики товстого кишковика. Хтось каже, що треба робити за напрямом лімфатичного току. Хтось каже, треба робити за напрямом м'язів передньої стінки брюшного черевного пресу, саме за напрямом м'язів.
Всі вони праві, але кожен правий, якщо виконувати конкретні завдання. Якщо у нас є загальне завдання класичного масажу, то все ж таки краще виконувати саме за напрямом ходу товстого кишковика. Тобто, що в нас є висходяща, ободочна, нисходяща, сигмовідна та пряма кишки. Тобто це товстий кишковик, перистальтика йде саме так. А якщо ми будемо робити якісь енергічні, енергічні рухи е, всупереч ходу е, перистальтики е, природньої, це може визвати порушення у травленні. Порушення у травленні для здорової людини може бути просто, ну що, здуття живота, якісь там звуки неприємні, ну може максимум метеоризм. Але якщо е, мова йде про лікувальний масаж, то і людину хвору, яка має діагноз певний, то ви можете зробити, наробити більшого, ну якщо не лиха, то більших проблем для е, травлення людини. Не треба цього робити. Пам'ятаємо головний принцип, що не нашкодь. Отже, будемо робити по ходу товстого кишковика. У переважної, абсолютно переважної більшості людей, да, є, зокрема, генетичні захворювання дзеркального розташування органів, але це, ну, скажімо так, похибка взагалі не суттєва. Всі люди, майже всі люди, мають кишковик, який е, працює справа наліво. Не треба малювати собі з е, цих годинникових стрілок і так далі. Краще просто запам'ятати правий бік пацієнта, права нога. І ми будемо робити справа наліво. Справа наліво. А, пригадуйте, передивляйтесь відео з погладжуваннями, прийом погладження, який я вже надавав. Там все є з техніки. Зараз ми техніку вже не обговорюємо, ми просто, я вам показую послідовність прийомів. Отже, поїхали. На пласких животах, як ми маємо тут, нам дуже буде зручно робити погладжування, що? Погладжування тилом долоней. У старій літературі він називається, воно називається тил-тил-тил. Тобто тилом, тилом, тилом. Да? Нагадую, кожен раз йдемо тилом долоней. Якщо буде опуклий живіт, тоді будемо робити що? Долоня, тил, долоня. Це погладжування. Скільки разів робити, ми з вами е, в подальших відео, які будуть стосуватися методики, розберемо конкретно, як дозувати кількість. Зараз будемо виходити з того, що ми будемо робити десь шість-дев'ять погладжувань. Так, плюс-мінус. Тобто зараз це не дуже важливо, скільки ви зробите саме цих погладжувань. Робіть стільки, поки ви не будете вважати, що це цього досить. Але не менше трьох, все ж таки, не менше трьох повторювань виконання одного прийому. Ну, бо менше це вже не масаж. Да? Тобто хоча б три. Отже, поки не рахуємо, не беремо до уваги скільки, просто робимо. Отже, це у нас погладжування тилом долони. Є таке діло.
Далі, вижимання на животі ми не проводимо, тому що треба придавлювати для чогось. Але є таке погладжування, воно називається двома долонями, і воно виглядає таким чином. І в цьому погладжуванні можна трішечки, трішечки зробити е, невеличкий такий нажим, невеличке таке надавлювання, саме для того, щоб, бачите, зрушити шкіру, бачите, і зі шкіри ми робимо маленьку таку легеньку, легеньку таку складку, яку будемо рухати знову ж таки за током, за ходом перистальтики кишковика. І цей прийом, хоча він і є погладжування, але він же може рахуватися як легке вижимання. Це, до речі, багато фахівців плутають. Є таке погладжування, а є глибоке погладжування, а є вижимання. Не треба тут плутатись. Це той самий прийом погладжування, але ми його проводимо більш жорстко, і він набуває ознак чого? Вижимання. Нам важлива різниця саме у механіки проведення кожного прийому. Тобто це вже буде погладжування двома ладоні, долонями, але воно більш глибоко проводиться з формуванням складки, і можна рахувати його як за легке-легке вплив легкого вижимання. Знову виконуємо погладжування е, тилом долони. Далі, після вижимання, у нас йде що? Нагадую, пам'ятаєте, перше заняття, правило долоні. Погладжування, вижимання, розтирання, розминання, глибоке розтирання. Отже, йде що? Розтирання. Розтирання поверхневе. Будемо розтирати апоневроз передньої прямої, переднього прямого м'язу живота. Фалангами зігнутих пальців робимо розтирання. Дуже швидко не треба, бо якщо зробити дуже швидко, ну він втримається. Дивіться, спробуємо. О, бачите, що робиться, да? Така реакція. Не, не треба допускати, доводити до цієї реакції. Наше завдання – зрушувати шкіру і шкірою розтирати безпосередньо е, зону апоневрозу, тобто з'єднувальну тканину. Ми розтираємо шкірою, яку до неї притискаємо. Ну, ви знаєте це з занять по розтиранням. Отже, розтирання. Проводити розтирання краще зверху вниз. Коли ви будете проводити розтирання, з, скажімо так, з боку в бік, то це буде більш дискомфортно для людини, ніж ви будете проводити за ходом цих самих переважної більшості волокон з'єднувальної тканини, волокон саме апоневрозу. Отже, розтирання фалангами зігнутих пальців. Робимо активно, Після нього знову ж таки робимо погладжування. Наприкінці заняття я повторю все це поспіль. Погладжування. Далі прийшла черга до розминань. Як ви знаєте, що ми будемо робити розминання захоплюючи, тому що давляче розминання ми тут проводити не можемо. Не можемо продавлювати аж до внутрішніх органів. Тому найкраще буде, найкращим чином буде робитися розминання подвійне кільцьове. Подвійне кільцьове розминання я проводжу зверху вниз, тобто по ходу м'язового волокна, але до найближчих що, лімфатичних судин, лімфатичних вузлів. Ось таким чином виглядає наше розминання. Пам'ятаєте, так? Я захоплюю, плотно захоплюю, в мене нема, нема тут так званої нашої з вами дирки. Так, і розминаю, розминаю, розминаю. Якщо питання, одразу йдемо до заняття, яке називається захватні розминання. Вони також є в цьому нашому курсі. Розминання подвійне кільцьове. Знову робимо погладжування. Далі, це ще ж не все. Так само я захоплю м'яз. Дивіться, щоб ви не захопили, е, скажімо так, ненавмисно не схопили і не травмували ребра, особливо у ці вільні ребра. Тому захоплюю і розминаю сам м'яз. Якщо ви будете захоплювати підшкірну жирову е, клітковину, да, таку, то нехай нічого страшного в цьому нема. Це також буде такий прийом, який буде поєднувати в собі і розминання, і десь вижимання. Тобто для м'яса це буде вижимання, розминання, вибачте, а для е, підшкірної, е, підшкірної жирової е, у цієї клітковини це буде саме елементи вижимання. Отже, як кажуть, два в одному. Розминання. Розминання. І бли, бли, ближня частина можна, щоб не обходити, можна робити те саме, але з, просто трішечки ставши у подовжню стійку і отаким чином поклавши руки. Захоплення відбувається плотно, знову ж таки, технічно вірно. Це розминання косих м'язів живота. Ну і знову погладжування. Знову погладжування. Далі переходимо до глибоких розтирань. У нас залишилося від попереднього е, масажу ділянки грудей, у нас залишився тільки оцей підреберний кут. І підреберний кут, а там далі зона діафрагмальна, у нас залишився. Тому ми можемо оці край, сам безпосередньо край реберного кута, можемо розтирати великим пальцем та оцим бугром великого пальця, поклавши руки рівномірно і рівномірно Але з нажимом, з натиском все ж таки ми розтираємо ділянку під цього підреберного кута. Ось таким чином. Це перший варіант. Інший варіант буде, якщо ми можемо просто зайти. Ну, це такий прийом, який виконується не дуже часто, але все ж таки він у нас є. Ми його вивчали. Розтираємо подушечками чотирьох пальців ділянку під ребер'я. Під ребер'я. Тут важливо робити проникнення не під прямим кутом, а одразу під ребро. Одразу під ребро. Тобто ми не йдемо до е, внутрішніх органів, це важливо. Ми просто відділяємо ребро і під нього заходимо, розтираємо з'єднувальну тканину, розтираємо місце прикріплення м'язів діафрагмальної ділянки. Це ближня частина. Дальню частину можна або перейти, або ось таким чином, підклавши руки, проникаючи, легко проникаючи під, е, в підреберну ділянку, бачите, розтираємо. Так само ми не йдемо в глибину, в жодному разі. Ми йдемо одразу під ребро і розтираємо підреберну ділянку. Ось таким чином. Є. Добре. Знову погладжування. Знову погладжування. Теоретично ще допускається розтирання гребенів підвздошної кістки, оцієї, оцієї частини розтирання подушечками чотирьох або подушечками великих пальців. Але ця така зона, яка, ну, по-перше, дуже вона, бачите, що, що, що робиться з людиною, да? Тобто вона така, я кажу студенті, смішна, тобто така смішна зона, де є нервове роздратування, тому може і не варто чіпати її, особливо коли ваше завдання розслабити. Коли навпаки є завдання тонізувати, да, черевну порожнину, тоді, можливо, можна зробити якесь активне розтирання. Бачите, людина сама напружує черевний прес і вже є збудження нервової системи, якщо нам це треба. Якщо нам це не треба, краще не чіпати цю ділянку. Зрозуміли. Ну, напевно, це і все. Якщо у нас є завдання розслабити, ми можемо розслабити черевний прес, розслабити м'язи черевного преса, можливо, навіть впливати на внутрішні органи, а це вже наступний крок до, до так званих е, мануальних хіропрактик, як їх називають. Да? Тобто, коли ми е, намагаємось впливати на внутрішній орган. Це окрема тема. Окрема тема. І ми її не будемо торкатися в нашому в цьому курсі. Але щоб впливати на те, що знаходиться після багатошарових, багато, багато, багатих, Після багатьох шарів м'язів, з'єднувальної тканини, жирової тканини, все ж так, так чи інакше ми будемо використовувати прийоми або стимулювання, або розслаблення. До розслаблення ми можемо надати що? Безперервну вібрацію великої кількості. Ми можемо, ми можемо додавати струшування і потрушування. Можемо додавати струшення і потрушення. Це до розслаблення. Якщо ж наше завдання буде стимулювати, тоді ми будемо робити ударний прийом, який назветься стягання, да? Тобто стьобання. Зігнути пальці і отаким чином удар у нас буде такий ковзаючий, ну, тому що тут, бачите, може, може зацепити, і людина, особливо чоловік, буде ну, нервувати, скажімо, прямо. А так ми, от, бачите, в сторону робимо. І цей удар або вібрація приривчаста, приривчаста, вібрація приривчата, вона спричиняє що? Напруження черевного пресу, підйом тиску, ну і людина вже не може, це просипається будь-яка людина від такого масажу. Тобто перша частина, ще раз дивимося, погладжування, елемент глибокого погладжування, але схожим більшим на вижимання, розтирання, розминання, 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 глибоке розтирання. Це стандартна група для всіх завдань. Після цього диференціюємо. Диференціюємо або виконуємо вправи, які будуть стимулювати м'язи і підвищувати тонус нервової системи, або навпаки будемо робити розслаблення м'язів і зниження реактивності нервової системи. Це все принципіально, принципі, принципово різні впливи, і треба чітко, чітко усвідомлювати завдання, які перед вами стоять. Зрозуміли, так? Тому, бачите, основа є основою, а все інше – це вже нашарування, скажімо так, спеціальних прийомів, які вирішують спеціальні конкретні завдання. Окремо треба сказати про масаж, так званий антицелюлітний, да, антицелюлітна технологія. Тобто там масаж проводиться дещо з іншою методикою, але це скоріше ну, елемент цієї окремої методики. Справа в тім, що можна і майже потрібно робити базу, базовий блок, такий, як я показав, а після цього вже ми будемо використовувати оці, там їх багатько, цих прийомів з вижимання, з активного вижимання жирової тканини. Тобто там вже йдуть після цього напрям рухів іде за ходом лімфотоку, і там вже там всякі прийоми, там всі, всі різні прийоми і так далі, і так далі. Такі, які притаманні саме масажу антицелюлітному. Отже, це також не є чимось іншим. База однакова, а вже нашарування е- прийомів, які вирішують конкретне завдання, для кожного завдання, для кожної задачі будуть свої. Зрозуміли? Зрозуміли. Отже, я хочу, щоб ви зрозуміли сьогодні, що база Треба її знати. І перша частина, вона буде майже однакова, майже завжди. А от уже після неї можна буде додавати ті прийоми, які будуть вирішувати, можливо, геть різні завдання. Ось таким чином. Чи все було зрозуміло, я не знаю, не можу так сказати, достатньо складно, можливо. Передивіться це відео ще раз. Якщо будуть питання, безперечно, задавайте, пишіть. Я в контакті нахожусь, ну, в контакті не, не дай Боже, в цій мережі, а в контакті з вами. Тому, будь ласка, пишіть, відповім всім, допоможу, чим зможу. Отже, ми повертаємось, ми починаємо працювати. Хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, працюємо, розвиваємось, навчаємось, і хай буде у нас все добре. Пока.